Ранок 16 січня 2023 року у Степанцях видався по-зимовому похмурим. Утім, у цей день небо не несло ракетної загрози. Попри це, перше, що зробили степанецькі ліцеїсти, переступивши поріг свого навчального закладу, спустилися в нове, щойно збудоване укриття поруч із школою, щоб потренуватися і відпрацювати свої дії під час можливої повітряної тривоги. Востаннє перед цим діти сиділи за партами у класах 23 лютого 2022 року, за день до початку війни. Тож увесь минулий і половину нинішнього навчального року школярі змушені були сидіти по домівках на дистанційному навчанні. І ось після 11-місячної перерви коридори Степанецького ліцею знову наповнилися голосами учнів. Хвилювання і радість від зустрічі не приховували ні діти, ні вчителі, ні директор ліцею Станіслав Яременко.
Я дуже рада, що ми сьогодні прийшли в школу, бо я вже за вчителькою скучила.
Ну що, чекали ми цього дня досить довго. Сьогодні у нас за планом, звичайно, перший день навчання, але у нас є об'єктові тренування. Треба діткам на практиці показати, як це буде відбуватися, і нам збоку подивитися, за який час може підшліфувати деякі моменти. Ну, звичайно, перечекати це одне, але як ми бачимо, що чекати може бути одну годину, а може трохи більше. Тому наше укриття, крім тих вимог, які передбачені і Міністерством освіти, науки і так далі, там інтернет підвели ми. Тому і будемо з учителями виходити з того, щоб ми все-таки готувалися до уроків і враховували ці обставини, і вже із своїми гаджетами і там десь використовували їх подальше, щоб це був неперервний процес.
Попри те, що село Степанці, як і решта населених пунктів Степанецької громади, знаходиться глибоко в тилу, розпочати очне навчання із вересня учні і вчителі не мали можливості, оскільки в ліцеї не було укриття. Тож було прийнято рішення про його будівництво. Укриття на місці старого шкільного тиру збудували у рекордно короткий термін – менш ніж за 2 місяці. В укритті, розрахованому на 170 осіб, облаштували вентиляцію, обігрів, вбиральні, провели інтернет. Попереду косметичний ремонт, що його зроблять, щойно дозволять погодні умови.
Таке укриття у нас, бачите чи ні? І, ну, будемо старатися і розвиватися, як кажуть, працювати в таких нестандартних умовах.
Щодо цього, тут є місце для учнів, укриття поділено на дві частини. Тобто два виходи, два входи. Є санвузол, дівчата, хлопці, обладнані по всім технікам безпеки щитами безпеки. Це вентиляція працює. З одного боку надходить тепле повітря, з другого відходить відповідно те, яке отут скопилось. В разі відключення світла, а це актуально для багатьох регіонів, автоматично підключається генератор, тому що потужний генератор на 10 кВт, світло вимикається, включається світло. Ну і під'єднані до мережі інтернет.
Можливість навчатися очно надзвичайно важлива для учнів старших класів, а для випускників і поготів, оскільки через 4 місяці їм належить закінчити і школу і перейти до наступного етапу – здобуття професійної освіти. Навчання у ліцеї із повноцінними уроками підвищить їхні шанси успішно скласти тести і стати студентами.
Я як прийшла до школи, я була щаслива, бо побачила своїх однокласників, яких не бачила з 23 лютого. Дуже радісно мені з ними, скучала за емоціями і трішки навіть за вчителями.
Звісно, я дуже рада, що прийшла сьогодні до школи, тому що, звісно, дистанційне навчання – це не порівняти із очним навчанням. На уроках легше, коли ти на очному, коли ти сидиш в кабінеті, тобі вчитель все пояснює коло дошки, ніж ти будеш сидіти на дистанційному навчанні, ці проблеми з інтернетом, світлом, і воно дає про себе знати. І, звісно, коли ти навчаєшся на очному навчанні, то твоє навчання йде набагато краще, ніж у дистанційному.
До фізики підготувався, надіюся, все буде добре, скучив за своїми однокласниками, скучив за живим спілкуванням. Мені подобається в школі тим, що більше дістає знання на уроках, і скучив за учителями.
Ну, будуть кращі оцінки і знання кращі. Воно коли по дистанційному, то вчителі не так добре, ну, времени, часу мало просто на уроках. І не дуже добре зрозуміло. В школі краще.
Я збираюсь вступати або на юридичне, або у військову сферу. Я вважаю, що очне навчання краще, ніж дистанційне, тому що через дистанційне там і світло вимикають, і інтернет зникає, а очне навчання все-таки вчителі можуть гарно донести свою інформацію і гарно опитати учнів, а не так, як на дистанційному, просто розповісти урок, і так як такого опитування немає. Тому очне я вважаю, що це краще, ніж дистанційне.
Я, звичайно, неймовірно рада, що ми зустрілися знову. І я думаю, кожен з нас налаштований бойовим настроєм. І хай там знають у Кремлі, що нас навіть через це не зламати, ми все одно будемо вчитися і розвивати свою країну далі, не дивлячись ні на що.
Про те, як і завдяки чому учні Степанецького ліцею отримали можливість знову сісти за парти, розповіла начальник відділу освіти, молоді та спорту Степанецької сільради Оксана Метелиця.
Хочу звернути увагу на два важливі моменти, які дали нам можливість реалізувати проект із переобладнання стрілкового тиру на найпростіше укриття Степанецького ліцею. Перше – бізнес, громада. Зараз ми всі вчергове бачимо вдалий приклад співпраці соціально відповідального бізнесу з громадою, на території якої він господарює. Агрохолдинг МХП виділив близько 3 мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт і спорудження укриття Степанецького ліцею та проконтролював якість і хід виконання всіх робіт. Друге. Терміни виконання. Підрядна організація, незважаючи на несприятливі погодні умови, провела всі необхідні роботи зі спорудження укриття в найкоротші терміни – 2 місяці, і об'єкт введено в експлуатацію. Тепер діти повернуться до звичного їм очного навчання і матимуть можливість вживу спілкуватися з вчителем. А це вплине на якість освітніх послуг.